Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. ДБР розпочало слідчі дії щодо закупівлі Міноборони паливно-мастильних матеріалів для армії з ПДВ. Через це роботу колегіального органу Міноборони з питань оборони закупівель за напрямом тилового забезпечення було фактично заблоковано. Про це в етері телеканалу «Еспресо» повідомила членкиня громадської антикорупційної ради при Міноборони волонтерка Дана Ярова, яка входить до складу колегіального органу від громадського сектору. Проблема виникла через суперечність в законодавстві, яке дозволяє закуповувати паливно-мастильні матеріали з нульовою ставкою ПДВ, та урядовою постановою 178 від 2 березня 2022 року, яка обтяжила податкову пільгу додатковими умовами. У результаті Держаудитслужба визнала збитками держави і закупівлю пального з ПДВ для Міноборони, і закупівлю пального без ПДВ, які здійснювала Нацгвардія. По всіх епізодах закупівлі пального для ЗСУ із ПДВ і без ПДВ відкрито кримінальні провадження, розповіла Ярова. За її словами, після тижня спілкування, офіційних роз'яснень та безрезультативної комунікації з представниками влади, члени колегіального органу підписали протоколи про запуск закупівлі паливно-мастильних матеріалів, оскільки до Міноборони надійшов офіційний лист від головнокомандувача ЗСУ про те, що потреба в пальному є нагальною. На мою думку, профільний комітет ВРУ має звернутися до уряду з ініціативою ліквідувати 178 постанову, яка і наробила оцю чехарду, зазначила Дана Ярова в етері. В той же час телеграм-канал «Офісний портфель» зазначає, що питання відставки Шмигаля – це питання найближчих днів або тижнів. Зеленський провів переговори із союзниками, а нещодавно і турне. На кожній із зустрічей, які пройшли плідно, партнери поставили одне питання: коли кінець корупції? Заключне питання поставив Байден, який порадив Зеленському прислухатися до Залужного та прибрати від себе корупціонерів. Це стосується також Шмигаля та його уряду та Міноборони. Партнери дізналися про мільярдні виводи грошей в офшори. Ситуація для всіх патова. Зеленському поставили ультиматум розібратися, інакше допомоги більше не буде. І от вчора в мережі з'явилася інформація щодо можливого призначення віце-прем'єр-міністра з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністра цифрової трансформації Михайла Федорова на посаду прем'єр-міністра України. Нині цю посаду обіймає Денис Шмигаль. А ви як гадаєте, вдале рішення? До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.